Я взагалі люблю тролити людей, які не в темі, які там пишуть постіки, оголошення розвішують по фейсбуках, інстаграмах. Я проти легалізації зброї. Я завжди стараюся, якщо є вільна хвилинка, коментарями додати. Я теж проти легалізації зброї. Хочу, щоб вся зброя була нелегальна, щоб держава не мала ніякого доступу і контролю до того, як поводяться громадяни. Я підтримую максимальну внутрішню відповідальність громадян без державного контролю. Єдине, що в цій ситуації треба, просто щоб перестали карати людей за порушення неіснуючого закону. От, і потім зацепляюся за цю дискусію, і ті, хто були ярими прихильниками такої трошки туповатої тези «я проти легалізації оружия», стають: о, я теж, ні, я не хочу, щоб зброя була нелегальна, я хочу, щоб був закон.
А давай людям тоді роз'яснимо, що ж за проблема з навіть не питанням, а назвою легалізація зброї. От чому це, ну, неправильно? От люди цього не розуміють, правники, там, хто глибше там в темі, дотичний до неї, той розуміє. А от чому не можна, от журналістів навіть багато, хоча люди всі освічені, але не розуміють, чому в Україні не можна, неправильно точніше, можна, але це неправильно казати легалізація зброї.
Ну, бачиш, просто ми різні сенси вкладаємо. Ти як юрист вкладаєш одні сенси в легалізацію, тобто юридичну термінологію, а люди просто під словом легалізація розуміють, чи можу я піти в магазин і купити собі зброю. От, тобто, чи можна купляти зброю в магазинах? От, тобто, тому я не сильно ображаюся, коли питають, там, ви підтримуєте легалізацію, чи яке ваше відношення до питання легалізації зброї. Я розумію, що людина мене запитує насправді, чи можу я піти в магазин і купити собі зброю.
Просто це питання, чи мені дозволено, чи можу я, чи не покарають мене за це?
От, мабуть, правильніше сказати, чи не покарають мене, а не чи мені дозволено. Таке слово дурне, оце, чи мені дозволено. Та хто такі, щоб хтось комусь щось дозволяв? Ми вільні люди, ми вільні відповідальні люди. Встановіть мені правила, і ознайомте мене з цими правилами. Якщо я їх свідомо порушив, покарайте мене.
В нас в Україні існує такий правопорядок, визначений Конституцією, основним законом, згідно якого, якщо якісь речі нам заборонені, ну, якщо чимось володіти, користуватись, розпоряджатись заборонено або є якісь обмеження, то такі обмеження для нас чи заборони може встановити виключно закон.
В нас до цього часу в Україні немає закону, який забороняє будь-який обіг цивільної зброї. Навіть нема закону, який встановлює обмеження. Так? По-простому, чому неправильно говорити зараз в Україні, вживати термін легалізація зброї? От легалізація доходів, отриманих злочинним шляхом. Це злочин, так? Коли ти там продав наркотики там, чи вчинив якийсь злочин, там, і вклав їх у вибори.
І вклав їх у вибори.
Так.
І пройшов по мажоритарці.
Оце відбулося отримання злочинним способом грошей, і ти їх перетворив в якісь легальні гроші. Тобто легальні, бо походить від слова законні, легес – закон. А якщо зброя в нас не заборонена законом, так, то не можна легалізувати те, що не перебуває поза межами закону, так?
Ну да, бо в нас є конституція і базовий цивільний кодекс. Все, що не заборонено в обігу, автоматично вважається для вільних громадян, для вільного світу, для правової держави таким, що в цьому обігу визнається, там, чи якщо комусь зручно це слово вживати, дозволяється.